Всім привіт! Мене звати Микола і ви на каналі Secur.ua. Сьогодні хочу представити вам найочікуванішу новинку від компанії Ajax Systems – відеокамери. Всього їх в лінійці три – BulletCam, TurretCam та DomeCam Mini. І зараз ми їх ретельно оглянемо. Давайте починати! Буде цікаво, приємного перегляду! Нові дротові камери від компанії Ajax – це ай пі-камери з функцією розпізнавання об'єктів за допомогою штучного інтелекту. Алгоритми пристрою розрізняють об'єкти, що рухаються – людину, тварину або транспортний засіб. Інтерфейс зрозумілий і простий. Навігація швидка і зручна завдяки передовій технології стрімінгу. Девайси відповідають вимогам Ен Ді ей ей, тобто не містять комплектуючих від заборонених китайських виробників. Використовують найкращий софт та штучний інтелект, щоб надавати чітке зображення. Камери мають різні об'єктиви, адаптовані до ваших потреб. Незалежно від того, потрібен вам широкий кут огляду для вулиці або менший кут огляду для кімнати. Вибирайте більше мегапікселів для відеонагляду за великою ділянкою, або менше мегапікселів, якщо простір обмежений і надвисока деталізація не є пріоритетом. Є варіанти камер з об'єктивом п'ять мегапікселів та вісім мегапікселів. Також є варіанти з діафрагмою дві цілих вісім десятих або чотири міліметри. Комбінувати можна як завгодно. І незалежно від вибору ви можете розраховувати на виняткову якість зображення вдень і вночі. Давайте тепер поглянемо на кожну камеру окремо. BulletCam має розміри сімдесят шість на сімдесят шість міліметрів та сто дев'яносто вісім завдовжки. Вага п'ятсот п'ятдесят грамів. Діапазон робочих температур від мінус двадцяти п'яти до сорока градусів Цельсія, а клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Так що камеру сміливо можна використовувати для зовнішнього відеоспостереження. Кут огляду від сімдесяти п'яти до ста десяти градусів, залежно від діафрагми. Інфрачервоне підсвічування тут до тридцяти п'яти метрів. Далі у нас йде turret cam. Розміри дев'яносто вісім на дев'яносто вісім міліметрів і сто три заввишки. Вага всього чотириста дев'яносто шість грамів. А діапазон робочих температур однаковий у всіх камерах. А от захист тут не тільки від вологи і пилу ай пі шістдесят п'ять, але й антивандальний ай кей нуль вісім. Кут огляду теж від сімдесяти п'яти до ста десяти градусів. Інфрачервоне підсвічування тут теж до тридцяти п'яти метрів. Кріпиться ця камера зазвичай на стелю. DomeCam. Трохи компактніша за своїх родичів, сто тринадцять на шістдесят міліметрів. Її форм-фактор більше підходить для використання всередині приміщень, тому тут нічне бачення до тридцяти метрів, а не тридцять п'ять, і немає антивандального захисту. А всі інші параметри такі самі, як і у попередніх моделей.
У всі камери можна встановити карту microSD з обсягом пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Також пристрої можуть працювати без накопичувача пам'яті або через ен ві ар. В камерах використовуються кодеки стиснення ейч двісті шістдесят чотири та ейч двісті шістдесят п'ять. Тепер ваш архів буде важити менше без втрати якості. Також вони сумісні з усіма наявними хабами Ajax, а живлення від дванадцяти вольт або через пої. Камери автоматично регулюють інтенсивність підсвічування в реальному часі, щоб запобігти переекспонуванню, засвічення картинки. Завдяки цьому можна добре роздивитися навіть ті об'єкти, що розташовані далеко або надто близько до камери за недостатнього освітлення. Ці ай пі-камери можна використовувати в системі Ajax, щоб верифікувати тривоги. Підкріплюйте спрацювання тривоги відеоматеріалами з камер на об'єкті завдяки сценаріям відеоспостереження. Звісно ж, камери сумісні з лінійками продуктів Superior, Fibra та Bestline. Це відкриває можливість побудувати системи майже будь-якої конфігурації і закривати проекти з найрізноманітнішими вимогами. Камери можна налаштувати так, щоб вони спрацьовували на тривоги одного, декількох або всіх пристроїв системи. Комбіновані датчики здатні реєструвати кілька видів тривог, тому ви можете налаштувати їх так, щоб вони спрацьовували на один вид тривоги, декілька або на всі. Інтегруйте всі камери в зручний інтерфейс. Вкладка «Відеостіна» містить останні знімки з ай пі-камер на одному екрані. Це дає повний всеобічний огляд вашого простору. Переміщуйте плитки, як вам заманеться. Відеостіна доступна у застосунках Ajax для смартфонів і П К. Доступ до архіву миттєвий. Варто лише клацнути на подію в стрічці. Це одразу перенаправить вас до запису камери з точним тайм-кодом події. Все це можливо в один клік з додатковими функціями. Більше не потрібно годинами переглядати нескінченну кількість записів, щоб знайти потрібний. Тепер для вас доступні надшвидке реагування системи та зручність у керуванні. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс забезпечить зручний огляд усіх камер та миттєвий доступ до архіву без зайвого очікування. Один клік, і ви миттєво переходите до певної відмітки часу. Все це забезпечується завдяки технології Ajax Jet Sparrow, яка є серцем і мозком відеосистеми Ajax. Тепер навігація локальним архівом виглядає так само легко, як і перегляд хмарного сховища. Архів переглядати зручно, а відео запускається миттєво. Камери Ajax використовують розпізнавання за допомогою штучного інтелекту.
Це раціоналізує процес відеозапису подій і дає змогу використовувати менше пам'яті. Система відеоспостереження фіксує лише важливі події, наприклад, коли хтось заходить в кімнату або коли автомобіль заїжджає на парковку. Переводити різні камери в режим охорони можна вибірково. Обробка даних відбувається на рівні самої камери, що зменшує навантаження на систему. Швидкий пошук людей та авто значно прискорює обробку інцидентів пультами моніторингу. Налаштовуйте зону виявлення власноруч, щоб оптимізувати відеоархів. Визначте зони, щоб відеозапис починався лише тоді, коли зафіксовано рух в обраних зонах. Це економить місце та спрощує навігацію архівами. Камери від Ajax не мають паролю, що усуває потенційну слабкість системи. Автентифікація без паролю через M T L S гарантує, що камеру можна під'єднати лише до одного простору. Кожна взаємодія з хмарним сервісом авторизується за допомогою зашифрованих сертифікатів, що усуває ризики, пов'язані з паролем. Додавання камери відбувається за допомогою застосунку Ajax, що забезпечує безпроблемний і безпечний процес встановлення. І ще один приємний бонус. Камери Ajax – це абсолютно новий підхід до встановлення та обслуговування систем відеоспостереження. Мінімальна необхідність у розбиранні пристрою, трафарет для зручного встановлення, шестигранний ключ та надійні гвинти забезпечують швидкий та інтуїтивний процес монтажу. Налаштувати камеру можна на місці чи дистанційно у застосунку. Вже найближчим часом ви можете замовити всі ці камери та інші товари для відеоспостереження на нашому сайті secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Микола, канал Secur. До нових зустрічей!